Нарешті влада вимушена була признати правоту позиції Європейської солідарності, моєї позиції, і визнала, що вилучення коштів в громад, коштів податку на доходи фізичних осіб від військових частин до Д С Т З І, до інших міністерств жахають звіти. Виявляється, що кошти, які були забрані ще в листопаді місяці минулого року, у вигляді конкретних боєприпасів, конкретних механізмів на фронт, надійшли в розмірі сорока трьох відсотків. Всі дуже сварилися з тим, що Сполучені Штати Америки під час обговорення в Конгресі затримали фінансування для України на шість місяців. І сказали, що, можливо, обґрунтовано, що здача Авдіївки, величезні проблеми на фронті пов'язані з тим, що була затримка фінансування від наших партнерів. А хочу наголосити, а зараз, коли дев'ять місяців солдат на фронті чекає еф пі ві-дрон, коли взвод чекає окопного ребу для того, щоб захиститися від рою і зграї ворожих еф пі вішок. І немає цього. Яку ціну заплатила Україна, Збройні сили, наша армія за те дев'ятимісячну затримку з цим постачанням? Я маю право це говорити, тому що кожен тиждень я на фронті. І лише за серпень місяць три рази я був на східному напрямку. Вчора ввечері повернувся з позицій бойових на сході Покровська, де залишилось сім і вісім десятих кілометра до російських позицій. І точно знаю, на фронті не вистачає еф пі ві-дронів, не вистачає в достатній степ-, ступеню ребів, не вистачає техніки, простих пікапів, беушних пікапів, бо зараз це теж не вистачає. І коли би разом зі мною на фронті були би представники влади, коли всі ці Д С Т З І, фонди державні, які мають поставляти туди все необхідне, були би, я впевнений в тому, що, побачивши це, вони би точно швидше приймали рішення.